Зранку щонайменше тричі ворог атакував Сумщину керованими авіабомбами. Півгодини тому повітряні сили знову попередили про пуски кабів. Через безперервні обстріли на прикордонні триває примусова евакуація родин із дітьми. Для цього залучають так званих білих янголів – поліцейських, які дістаються у п'ятикілометрову зону поблизу російського кордону на спецавто, бо ворог полює на машини еф пі ві-дронами, тож дістатися цивільною автівкою в зону ураження майже неможливо. Репортаж Олесі Боровик далі.
Екіпаж білих янголів, поліцейських, які займаються евакуацією, вирушає в дорогу, коли обстріли хоч трохи вщухають.
Для цього у нас є спецавтомобіль капсула, да, який захищає нас, і робота на прикордонні поблизу самої границі, вона ж постійно. Все прикордоння, <clears throat> всі території Сумщини, воно під постійним вогневим ураженням.
Хоча відносне затишшя може завершитися в одну мить. Найбільша проблема, кажуть, еф пі ві-дрони. Ось один вже засікли.
Бачимо, ну, приблизну відстань. Якщо він наближається до нас, то потрібно вже якісь заходи вживати. Чи маскуватись, чи під дерева заїжджати. Ну, однак ще, ну, зараз далеченько.
Ну, зараз він далеко від нас.
Спочатку поліцейські обходять будинки, де ще залишилися родини з дітьми, вмовляють виїхати.
Люди не хочуть покидати свої помешкання, поки не прийшло ближче трохи до них ці всі події.
На початок вересня, коли в Сумському районі оголосили примусову евакуацію, було ще близько півтисячі дітей, тепер менше двохсот.
Зараз, до речі, їдемо забирати останню родину із дітьми. Це мама та двоє її діток. Вони останніми залишаються в цьому селі.
Що, на місці? Сразу ж беріть бронежилети детські, каски.
Валентина – мати-одиначка, вивозить сьогодні двох дітей – дев'яти та дванадцяти років.
Зібралися вже?
Угу. Ну, вещи собрали. Не хочеться, ну, надо.
Старша Катя плаче, боїться полишати домівку.
Не дуже хочеться їхати і дітям, і вам, да?
М-м. Ну, тут свої помідори, картоха, а там купить.
О, диви, яка красива.
Мать одиночку мені врізали жилу, це хіба що на одне В П О. І все. Допомоги більш ніякої нема. Хіба що то гуманітарку получаю.
До останнього трималися, не виїздили, бо вдома хвора мати Валентини. Проситиме сусідів, щоб за нею доглядали.
Проходьте в машину.
Заходьте в машину.
За машину заходьте.
Уже в евакуаційній автівці Валентина дізнається, що везуть її з дітьми до Сум. Там на родину чекає кімната у гуртожитку. Згадує, коли тижнями жила з дітьми в підвалі, коли росіяни окупували Сумщину.
Це коли руські стояли попід дворами, ходили, ми їли, вечеряли у погребі, і світу не було при канцю, тому старому, у погребі тепло. У нас погріб глибокий, і він теплий. Ми от, коли скільки руські стояли, скільки ми сиділи, ми почти в хатах не жили.
Найбільше родин із дітьми залишилося на півночі області, в Середино-Будській громаді. Звідти евакуація нині найбільш проблематична через постійні обстріли. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.